Горя і мук. Я твоєю любов'ю навіки спасена, ти, Отець, ти Син, ти мій Бог. Ти є скеля моя, Боже, ти не людина, ти наповнюєш радістю, мир подаєш. Над бідою несеш мене, наче дитину, і долинами смерті за руку ведеш. Як порою душа моя сповнена страхом і тривожить питання, як бути, як жить, ти на поміч щоразу спішиш білим птахом, і ніхто так, як ти, нас не зможе любить. Дні бувають важкі, розбиваються мрії, часто падаю я, спотикаюсь без сил, але знову в душі воскресає надія, коли чую я шелест твій вірних крил. Ворог ходить слідами, бажає втоптати мою душу в болото і кричить: не змогла, знову впала, й тобі вже на ноги не встати, ти одна, у душі твоїй стільки є зла. Подивися на себе, твій одяг нечистий, Дух Святий відступає, і щастя нема. І простить Бог тебе не зможе. Ти спіткнулась навмисно, твоє серце як камінь, у ньому зима. Але з тихого неба Ісус промовляє: я ж за тебе, дитино моя, постраждав. Кожен раз у падіннях тебе підіймаю, як овечку, не раз з хижих лап рятував. Бачиш рани мої? Це, дитино, за тебе. Я одежі білішими снігу зроблю. Як наднизько впадеш, підніму аж до неба. Все тому, що люблю, все тому, що люблю. Неосяжна любов, як її зрозуміти? В ній є стільки тепла, до людини жалю. Кров пролив на хресті, мусів біль претерпіти, а тому, що люблю.